Цьогоріч в перший клас пішло майже одинадцять тисяч учнів. Всього ж навчаються дев'яносто сім тисяч школярів. Губернатор зазначив, що усі заклади освіти готові до нового навчального року та до опалювального сезону, адже було проведено необхідні роботи.
У них десь якраз десь закрадалась думка стосовно того, що е, у нас нерівне відношення е, до е, громадян України, е, до меншин е, румунських. Значить, коли ми, я їм розказав ситуацію, в тому числі е, озвучив цифри, де виділено фінансування на школу Йорданешти двадцять мільйонів, на Сторожинецький район вісімнадцять мільйонів, на Грицаївський район сім мільйонів, це сугубо на ці об'єкти. В них питання відпало.
Прокоментував Олександр Фещук і мітинг під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Серед вимог пікетувальників було люстрування деяких чиновників.
Я вже подав подання і на Дзюбу, і на Гаха. І, до речі, Гах вчора, я ще не маю інформації, Гах вчора поїхав туди на звільнення. Він написав сам, добро, ну, будемо говорити, добровільно, примусово, під нашим тиском, написав заяву на звільнення і поїхав на звільнення. Дзюба, це по Дзюбі. По Гаху ще відповіді звідти немає. Що стосувало, що стосувалося Мустеце, те, що Василь Іванович піднімав там і так далі, значить, ми не давали. Зараз направили теж на Генерального прокурора, бо це їхня компетенція.
Йшла мова і про лісову галузь краю. Фещук зазначив, що підтримує ідею звільнення керівника одного із лісгоспів області. А ось те, що на Буковині є масові незаконні вирубки лісу, заперечив.
Зрізали там вісімнадцять, двадцять дерев, ну хтось їх зрізав, а знайти не можуть правоохоронні органи. Про те, щоб на сьогоднішній день говорити, що це робиться масово і е, там вирізаються незаконно рубки, виділяється по двісті, по сто гектарів, чи по п'ятдесят гектарів, чи навіть по десять гектарів, такого немає. Це ж все прозоро, це все перевіряється, і кожен сьогодні має можливість це зробити. І комісії дві, які працювали, які приїжджали сюди, е, по е, е, жоден факт, те, що зверталися до них, вони практично нічого не виявили.
Окрім цього, губернатор запевнив, що Чернівецька облдержадміністрація відкрита і кожен буковинець може звернутися, аби вирішити актуальні проблеми. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.